Добрий вечір, шановне панство. Давно не знімав відео, тому що, і, в принципі, новин ніяких немає. Е, ну як, в господарстві нічого не міняється. Нутрії, ось бачите, випрошують у мене е, соковиті корми, бо я зараз трошки їм даю одну, одну картоплину на, двоє, на двох, два рази на добу даю, а вони хочуть соковитого корму трошки більше, хоча п'ють воду, ну але мало води, досить мало води п'ють. Зараз кидаю більше зелені, яку вони лише перебирають. Тут ще качани осталися з зими від кукурудзи, порожні. Я потеребив кукурудзу і так періодично раз в тиждень їм трошки кидаю качанів, хоча вони до них навіть не дивляться. В принципі, качани йдуть на гній. Тепер що у нас? То вечеря є. Наробився, роблю за даний момент увага приділяю теплиці, городові зміни, які сталися. От дивіться, самочка одна є, самець з нею був, але вона, дивлюся по ній, вона десь два тижні була, їсти навіть не хотіла. Зараз трошки гранулу їсть. Ну і дивіться, вона яка господиня, тут прибирає, а там робить того. Зараз починає їсти, то я того тижня, вже напевно місяць пройшло, пройшов, як я її від самця забрав. Ну, була ходюща, як не знати, що зараз вроді трошки поправляється. Ну, ознака, якщо поправляється, то однією з ознакою може бути те, що вона може кітна бути. От. Ну, але треба буде перемацати її. То я на другий тиждень маю два дні нічної зміни відроблю. І може в суботу, п'ятниця, субота, якщо з городами закінчу протягом тижня, то буду дивитися до неї. Якщо по сосках не буде видно, то піде на м'ясо. Так, що тут по даній сім'ї? Ну, тут дві самочки видно, що вони набирають вагу. Там он де така повненька одна самка є. І срібна, вона була дуже худюща. Самка після годування нутринят дуже худа. І вона зараз поправляється. Ну, як поправляється, то може бути ознакою того, що вона кітна. Ну, але час пройде, будемо дивитися, що я планую Зараз в першу чергу городи. Картопля в мене посходила. Пару днів назад був у нас приморозок. І вершки картоплі, так навіть не всі, а так місцево. У мене город з орної землі біля семи соток, то картоплю саджу дуже, ну скільки там, тринадцять рядків по двадцять п'ять метрів, ну тридцять метрів, будемо грубо говорити так. От. І частина картоплі, яка скоріше вилізла, мороз її прихопив. Ну, я прийшов після нічної зміни, глянув, і ну, чорно було, все чорні, вершки картоплі в чорні. І буряк, буряк є, бурякові нічого. Дякувати Богу, що висадив вже помідори, але на такий каблучок поставив теп-, міні-теплицю таку, ну, трошки пересічу картоплю, то, то покажу, бо город, в принципі, зелений, може завтра зранку. Город, в принципі, досить зелений вже. Е, холодно, зело росте, а картопля і все остальне не сходить. Посадив я після лозової неділі, то вже, напевно, місяць буде. І була жара, дощів не було, буряк кормовий е, посходив досить погано. Ну як, десь шістдесят відсотків зійшло, сорок відсотків не зійшло. Я перед дощами е, мав ще насіння буряка, то насаджував його. І коли я вручну переходив там на тих місцях, де не було буряка, то місцями виривалося насіння, сухе насіння кормового буряка. Ну, але дякувати Богу, там раз пішов дощ після того, як я пересіяв, будемо так. Сьогодні, в принципі, півдня теж падав дрібненький дощ, то я в теплиці помідорами зараз займаюся. Ну, в принципі, майже закінчив. Ось такі справи. Ну, надіємося на серпень, ой, на серпень, на червень місяць, що будуть нутринята. А, в принципі, будемо дивитися, будуть які новини, то буду розказувати вам. Все, дякую за увагу. Заходимо на канал, задаємо запитання, кому цікаво, підписуємося. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.